Хай Різдво у вишиванці розбудить вас щасливо вранці і принесе у вашу хату щастя і радості багато. Ну що, до Різдва готові? Ну, звичайно, готові. І вишиванку вже дістала. А павучків зробили? Ви що, яких павуків? Я їх з дитинства боюся. Та ні, не цих павучків, різдвяних павучків. Ще до ялинок з гірляндами українці на Різдво оздоблювали оселі традиційними прикрасами – солом'яними різдвяними павуками. Їх плели дівчата на День Святої Анни. Ці солом'яні прикраси підвішували в хаті до стелі або на вікно і вважали, що павуки вбирали в себе всю негативну енергію. І висіли ці солом'яні павучки аж до водохреща, а після водохреща їх потрібно було спалювати. Для створення прикрас використовували різну солому із пшениці, овса або жита. Спочатку відрізали колосок, обдавали стебла окропом, щоб вони були трохи м'якшими, нарізали певної довжини трубочки, а потім з допомогою нитки і довгої голки робили прикраси. А оскільки не в кожного є вдома колоски заготовлені, я пропоную зробити дитячих павучків із коктейльних трубочок. На одного павучка нам потрібно три трубочки. Щоб зробити одного павучка, нарізаємо трубочки по п'ять сантиметрів дванадцять штук. Але пам'ятайте, при роботі з голкою дітей без нагляду не залишайте. Беремо голку довгу, нитку, відділяємо чотири трубочки і нанизуємо їх на нитку. Потім кінці нитки зв'язуємо, щоб у нас утворився ось такий квадрат. Тепер до кожної сторони квадрата потрібно буде зробити ось такі трикутнички. Голку нанизуємо дві трубочки, потім голку проводимо в сусідню сторону квадрата. Ось так. Добре протягуємо нитку, затягуємо. Далі беремо інші дві трубочки, теж нанизуємо їх на нитку і протягуємо знову в ту саму паличку. Вийдемо на іншу сторону. Добре підтягуємо нитку і далі так само. Знову надягаємо дві палички і протягуємо голку в сусідню сторону квадрата. І останні дві палички надягаємо І тепер голку потрібно провести у найближчу сторону трикутника, щоб голка вийшла у вершині найближчого трикутника. Ось отак. Добре підтягуючи нитку. Тепер потрібно дві вершини трикутників, які розташовані один навпроти одного, з'єднати. Ось так. Зав'язуємо міцно ниткою. Тепер виводимо голку на іншу вершину трикутника. Протягуйте їх через трубочки, які вам зручно. І з іншої сторони квадрата теж зшиваємо вільні куточки трикутників. І в нас вийшов ось такий ромб. Щоб зробити цілу композицію, я зробила один великий ромб і шість маленьких ромбів. Тепер залишається до кожного куточку великого ромбу прив'язати менші. І ось такий павучок в мене вийшов. А я жіночка запаслива, тому в мене є ось такі колоски, які я підготувала ще влітку. І зробила ось такого собі солом'яного павучка. І нехай солом'яний павучок забере всі негаразди з вашої оселі. Христос народився! Славімо Його!